Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Хочу з вами детально, дуже детально розібратися в тих планах, умовно кажучи, завершення війни, які публікують цим, до речі, перенасичений інформаційний простір, тому хотілося б допомогти нашим глядачам все ж таки розставити крапки над «і» і, в принципі, розібратися з тим, а що може бути, чому ми бачимо ці тези. Можливо, це знову ж таки елементи оцієї інформаційної війни, певні наративи, аби щось, або дестабілізувати, або все ж таки просунути свої якісь інтереси. Ну, давайте спробуємо все це розтлумачити. У мене тут є два занотованих плани поступок і України, і Росії. Один з New York Times, один російський. Спільні вони в тому, що хочуть, щоб Україна закріпила нейтральний статус або якось відмовилась від НАТО. Але тут є багато таких цікавих моментів на кшталт того, що якщо Україну все ж таки приймуть в НАТО, ну точніше, якщо от закінчиться війна якимось чином, і Росія знову її відновить, то Україну одразу візьмуть в НАТО і будуть захищати. Тобто все зводиться до того, що якщо закінчиться війна і пройде якийсь час, і вона почнеться, то той, хто перший розпочав, той і буде, умовно кажучи, відгрібати найбільші наслідки, навіть з урахуванням того, що наші найближчі і найдальші такі союзники, як США, вступляться за нас і будуть разом з нами воювати проти Росії. Дивлячись на картину сьогодення, як НАТО дистанціюється, і Сполучені Штати в тому числі, важко уявити собі такий сценарій. Але, можливо, у вас є інший погляд на всі ці такі тези.
Ну, в першу чергу, різні інформаційні джерела подають плани дій, це як формат зондажу, це можливі проекти, які готує Російська Федерація і озвучує не тільки офіційні ЗМІ Росії, а деякі позитивні позиції озвучують якраз представники команди Путіна, і включаючи міністра закордонних справ Лаврова, які вказують на те, що були визначені чіткі позиції щодо контролю над захопленими територіями, це константа, і це не може бути змінно. Шукає він якісь паралелі історичні з різних періодів, що Україна так формувалася, так в якихось зонах, хоча Україна, відповідно, чітко визнана міжнародним правом ООН і самої Російської Федерації в Великій угоді про дружбу, співробітництво в свій час, які закріплені були з двох сторін і ратифіковані Держдумою і парламентом України. Тобто ніяких інших сумнівів немає. Тобто, якщо хтось розбирається, Путін, Лавров там, або інші, от, в форматі міжнародного права, альтернативи ніяких не може бути. То все інші приводи для війни, для агресії і для сьогоднішньої маніпуляції.
Друга складова відносно того, які моделі гарантій безпеки, і які формулюються, що там, бо якщо в випадку, якщо Росія порушить, наприклад, принципи, пов'язані з мирним процесом, тобто мирним угодою, відповідно, буде прийнято рішення щодо термінового вступу України в НАТО. Я просто скажу, сумнівні дуже тези, як зворотньо, що Росія тоді, якщо порушить НАТО якийсь принцип, вступить, наприклад, Україна в НАТО без якихось мілітарних дій Росії, тоді Росія має право на війну з Україною і країнами НАТО. Тобто дуже такі, я просто сказав, моделі, які дуже нереальні, і вони дуже такі, прямо скажу, провокативні. Тому що в даній ситуації ніяких вступів реально в НАТО не буде, прямо ми говоримо, і країни, що на НАТО не готові будуть в період війни якісь розпочати вступи, і тим більше для цього немає механізмів реально, і відповідно і ні юридичних, ні політичних, щоб це консенсус всіх країн НАТО терміново прийняв рішення, і зрозуміло, це ще військових. Для того, щоб розгорнути війська, це треба не тільки, так сказати, щоб вступили Україна в НАТО, але, відповідно, цілий ряд процедур юридичних, організаційних, безпекових, тоді війська формувати. Це величезна проблема, тим більше, я прямо скажу, ще такий формат не підтримують багато країн, членів НАТО. З іншого боку, Росія, яка, відповідно, не передбачавши, які вступи в НАТО будуть реальні з боку України, вона б хотіла, щоб це однозначно не було при любих розкладах вступу в НАТО. Ну і тим більше, щоб розпочати війну, вже тоді дозволялося Росії. Це просто абсурд, щоб НАТО у випадку, якщо Україна вступить, дозволяло Росії розпочати війну. Оце прямо вищий пілотаж міжнародного права. От якраз ці моменти не повинні взагалі бути на столі переговорів, а тим більше звучати як якісь практичні пропозиції. Реально, це те, що дійсно повинне висунути буде якраз стратегічне питання, пов'язане те, що не раз ми говорили, з новою моделлю світопорядку, з забезпеченням світу без війн і припинення війни. Оце основний принцип на загальних принципах, які будуть сьогодні базовими згідно міжнародного права і досягнути під час переговорів не тільки США, Росії, України і Європи, це дуже важливо, і Британії в тому числі, але і країн і Великого Півдня, і Центральної, і Середньої Азії, і Арабського Сходу, і Латинської Америки, тобто прийти до консенсусу, що ми живемо в новому світі з новими гарантіями безпеки без війни. І тут передбачені механізми, які дійсно будуть діяти в випадку порушення одним з учасників, не тільки Росії, любим, Китаєм, наприклад, або любої країни, яка б десь була не згодна з якоюсь концепцією своєї країни, нових кордонів, виником ідеї. Оце якраз те, що повинно бути базовим. І закладувати в основу не просто Україна, США, Росія, а в основу якраз світопорядку. Друга складова, а тоді як змусити сьогодні ж виконати одну із умов цього світопорядку – припинення війн. І основна гаряча фаза йде широкомасштабна війна Росії і України. А тут треба аргументи конкретні, які повинні бути чітко сформульовані. І я прямо сказав би, не подані ще системно нашим партнерам з команди Трампа, з Європейського Союзу, Британії, для того, щоб вони цими інструментами могли користуватися. Дуже великий хаос, скажу, в команді Трампа. Спілкуючись з ними, я бачу, наскільки вони займають різні полярні позиції. З одного боку, починають говорити про те, що давайте якимось чином умиротворимо Росію, визнаємо їх членом Великої Вісімки і знімемо санкції, а вони нехай там припинять бойові дії. Але без виходу з території, без гарантій безпеки таких желізних в Україні, оцей формат якраз не підходить до крайніх варіантів. І повертаються, та ні, ми готові якраз запропонувати Україні величезну допомогу, застосування навіть своїх сил і засобів, включаючи воєнні контингенти, навіть передачі ядерної зброї. А міністр оборони, глава Пентагону, говорить, та я там неправильно сказав відносно залишення території, нереальності їх повернення. Я за те, щоб повернути це суверенне право України. Тобто, бачите, яка каша, прямо скажу, в них в головах кожного. І кожен починає придумувати якісь свої аргументи. А тут треба, щоб позиція була чітка сформульована. Я прямо скажу, базовий принцип – це міжнародне право, базовий принцип – це міжнародна безпека і конкретика в тому, а як змушувати Росію сьогодні вийти з першого пункту цієї глобальної безпеки, самого гостро, війни в Україні. А це те, що ми говорили не раз. Це аргументи, які повинні мати адміністрація Трампа і союзники, треба об'єднати зусилля у випадку неприпинення війни і не виходу з території, і США терміново, і Британія терміново, і країни Європейського Союзу, в першу чергу НАТО, і особливо великі країни, які сьогодні зібралися в Франції для консультацій, передають Україні величезні арсенали високоточної зброї 5-6 покоління, як ми не раз говорили. Це ракети, це літаки, це томагавки, це несмітна кількість боєприпасів високоточних, касетних, кабів, отих, які б'ють репів, але на порядки сильніші, ніж в Росії і Україні. Оце те, що посилить українську складу в десятки разів. І тоді ніякого Покровська і ніякого Курська не буде. Будемо знищувати ворога на відстані, не гинучи наші солдати. Саме головне, ми тоді не будемо кидати своїх бійців, як там уже Зеленський розказав, 45 тисяч було, а тепер вбитим, а тепер 46. Десь тисячу, мабуть, вже вбили, а ще декілька десятків тисяч, скоріше, поранено за невеличкий період, як він звітував ще в грудні місяці. Бачите, яка є арифметика негативна.
Угу.
А для того, щоб не гинули, що ця зброя, яка може ще не надана буде, але покаже, що вона буде обов'язково надана, показано, яких кількостей, яких типів, і що це не буде якась гра, що ми будемо по чуть-чуть давати, а передано будуть арсенали сотнями, а деякі екземпляри тисячами, що покриють все в Росії на лінії фронту і прифронтовій зоні. Оце аргумент реальний. Я прямо скажу Трампу безпосередньо я передавав, я знаю, що є добре, і оточенню, і радникам, і друзям його, і ВПК якраз США, які мали ці аргументи. Другий аргумент – це цілий набір оперативних форматів, які можуть впливати на Путіна, оточення еліт, на ситуацію в Росії в цілому, в плані стабільності, в плані дестабілізації, в плані впливу на конкретних олігархів, на оточення Путіна, на їх родичів, які знаходяться в різних точках, на їх капітали. Я просто називаю тільки 5-6, а їх 48 зараз напрацьовано. Це дуже болюче питання. Я прямо в процесі боротьби з тероризмом і з піратством ми таким способом подавили тих і тих. І аж до Аль-Каїди вийшли на Бен Ладена, знайшли його, а тоді американці реалізували, а це Україна йшла, і піратів в Аденській затоці знищила, а там була і НАТО, і Аталанта, європейська така потужна воєнна машина. Нічого не зробила, поки не з'явилася Україна, не спрацювала системно, але іншими методами, альтернативними, асиметрично, як ми говоримо. Тут повинні в оперативній частині, в другому пункті, бути асиметричні дії. Але повинні ми допомогти їх сформулювати. І це велика робота професіоналів з американськими колегами. Третя частина вже озвучив Келлог, інші, це те, що ми говоримо, економічна, енергетична, також показати потенційно ці можливості, а вони дуже реальні, із США, Європою і особливо країнами-поставщиками нафти, нафтопродуктів, газу, які понизять ціну декілька разів.
Угу.
Що ще буде третій фланг, який ударить по економіці, по розвалу Росії і по соціальній складовій, яка приведе до дестабілізації якоїсь СРСР, так і в Росії. Четвертий формат – це, зрозуміло, об'єднання зусиль по тиску на Росію не тільки США, Британії, Європи, а й третіх країн, Німеччина, Німеччина це як один із учасників європейського блоку, а це Китай, Індія, Туреччина, якраз Бразилія, Японія, Південно-Східна Азія, тобто ті країни, які ставлять ставку Росія, країни БРІКС в першу чергу, і великі країни, які визначають також основні стратегічні питання світу, економічні, технологічні, від яких надзвичайно залежить сьогодні Росія. Вона переорієнтувалась туди. А тут уже говорити про світовий порядок і про те, що ми об'єднуємося всі разом щодо миру, припинення війни. Перші посили з Китаю, прямо скажу, йдуть. Ми з ним ведемо контакт, з Індією також, з Туреччиною також, тим більше президент буде зустрічатися, готуємо цей ґрунт також. Активна робота з Лулу, президентом Бразилії. Чим більше учасників такого ще штибу, це ще більше перспектива успіху. Тоді альтернатив Путіна ніде не буде. І він буде розуміти, програє на фронті, програє економічно, соціально, на міжнародному рівні і, зрозуміло, дестабілізація його похоронить повністю, внутрішня. Оце аргументи. І сьогодні вони повинні бути доведені в першу чергу перевірникам США, Європи, Британії, а тоді іншим учасникам. Але грамотно, сильно і реально. От, а якщо будемо гратися як зараз, і будемо чекати, що нас запросять чи не запросять, от, а ми не будемо погоджуватися, це позиція слабкого, який не володіє ситуацією, не має ефективних засобів комунікації з командою Трампа і з іншими країнами.
Угу.
Отут якраз будемо шукати альтернативи. Що ще може виторгуємо американців, що підтримують британці, які позитивно налаштовані до нас, може Європа щось рішить щодо формування свого флангу на підтримку України. Це вже тактичний рівень підтримки. Він важливий, але він не глобальний і не вирішальний для наших буквально перших оцих тижнів і місяців.
Я хотів вас запитати з приводу цих планів, про які ми з вами почали говорити, але ви затронули важливу тему цих переговорних процесів в контексті країн. І от дійсно, щодо Китаю, от ви сказали, що процес іде, і, напевно, це плюс і позитив, і наш президент каже про те, що треба, щоб був Китай. Але в мене таке просте питання, а як ми можемо довіряти Китаю? Китай весь цей час впродовж всіх цих 3 років з самого початку допомагав росіянам економічно, технологічно, морально, вітаючи Путіна в себе і приїжджаючи до нього, легітимізувавши його позицію, його війну. Тож дивитися на Китай як на умовного союзника, мені здається, дуже важко і навіть не потрібно.
В першу чергу. Ну, я просто знаю, про що говорю, тому що учасник закритих клубів більше 15 років, де присутній був і Ху Цзіньтао, і Сі Цзіньпін.
І якраз і коли Трамп тоді був президентом, збиралися в Вашингтоні десятки разів в інших точках світу, але в першу чергу там. І Сі Цзіньпін, і всі інші вже розуміли, що світ крихкий, і може бути і глобальна війна, глобальні катастрофи, економічні, технологічні, екологічні, і вийшла на модель світопорядку. І ініціатори були Трамп і Сі Цзіньпін. І якраз передбачалось в цьому форматі якраз припинення війн на той період Афганістан, Сирія, Україна. І якраз Трамп зустрічався за підсумками цих великих форумів, де було більше 135 країн світу. Уже за підсумками з Путіним, і Путін нікуди не дівся, погодився з всіма позиціями. От, тому в даний момент якраз тут не тільки те, що Сі Цзіньпін зіграє роль одним із ініціаторів світових процесів миру, це для нього престижно, економічного формату, але оці чотири попередні пункти щодо Росії, про які ми сказали, вони знецінять Росію. І Сі Цзіньпіну треба поспішати бути в кейсі не Росії, а країн, якщо ми йдемо вже по такому сценарію рішучим, як ми формуємо позицію, але й треба сформулювати на практичні дії, тоді Сі Цзіньпін буде йти з країнами-учасниками, но не з програвшим. Сі Цзіньпін любить переможців і любить те, що дійсно їм дасть перспективу для Китаю. А тут треба сформулювати не тільки глобальна модель світу, це базовий сегмент, де він прийме участь, а якраз нова економічна кооперація Китаю, величезна криза. І Сі Цзіньпін, і прем'єр Китаю виступав на наших закритих форумах, вказував себе прем'єр за 8-9 років, каже, що через 7-8 років буде криза економічна, технологічна і особливо людська, їх старіння населення. Вона сьогодні наступає. Вихід для Китаю тільки активна, ефективна модель співпраці з Європою, США, з іншими технологічними країнами, де дійсно це нові технології, нові ринки збуту, нові фінансові ресурси і можливості торгівлі, от і робоча сила, яка в кооперації може бути. Це один із економічних, технологічних, екологічних факторів. А війна глобального типу, ядерна, вона знищить Китай і США, і Європу, і Росію. Оце ще один. А це вже загроза, яка має бути від Росії. Тобто тут мистецтво ведення глибоких переговорних процесів оперативного рівня, дипломатичного, лобійського, там, де є прямі контакти, система довіри між людьми. Це дуже глибока, складна робота.
Угу.
І ці навіть закриті клуби – це клуби, які визначають, консультують фактично всіх лідерів або лідери-учасники, які визначають перспективу світових процесів. Да, там не приймають конкретних рішень, але те, що обговорюється, береться за основу. Тому якраз оця основа може бути і для Сі Цзіньпіна, що він вибере не Росію, яка буде в перспективі програвати, а вибере цивілізований світ. А Росію тоді використають в своїх інтересах.
Дуже слушна думка з приводу Китаю. Я собі її беру на озброєння. Микола Григорович, дякую. Ну і окремо спасибі за це інтерв'ю. Дуже інформативно, але, на жаль, час у нас обмежений. В будь-якому разі, спасибі, що долучились. Цікава була розмова. Ну і до перемоги.
Всього доброго, до перемоги.
Так, все добре. Микола Маломуж, генерал армії, екскерівник Служби зовнішньої розвідки України, долучався до нас.